Особисту позицію доносити.
Прошу.
Ви знаєте, багато моїх колег з парламенту на ефірах і в публічних виступах заявляють, що виходом із цієї кризи є виключно дострокові парламентські вибори, і ми повинні випробувати ще раз наш український народ. Це неодноразово звучали такі тези. Тому я вперше хочу сказати, що а де є криза? В першу чергу криза в голові у тих, хто сидить під трибуною. В першу чергу криза в голові у тих, хто не голосує за соціальні законопроекти. І в першу чергу в голові у тих криза, хто закликає до якихось антидержавницьких позицій. Це перше. Друге, що значить давайте ще раз випробовувати наш народ? Та скільки можна випробовувати? А ми запитали себе, а чи витримає народ ще одного випробування? А чи прийде цей народ на виборчі дільниці? Ми бачили зараз 7 округів, скільки виборчий потенціал?
35.
До 10%.
4-5 тисяч людей вибирають.
До 10% йде на вибори. А хто йде на вибори? Пенсіонер. А пенсіонер, коли йде на вибори, він що робить? Бере 200 гривень, бо йому дійсно скрутно жити. Тут можна їх виправдати. Але молодь на вибори не йде. То що ми зараз хочемо отримати? Голоси опозиційного блоку і «Батьківщини», які ми знаємо їх позицію, які вже давно, скажімо так, ще з 15-го року фактично об'єдналися з опозиційним блоком в позиції і завжди не підтримують ті законопроекти, які є важливими для нашої країни. Тому я думаю, що зараз позачергові вибори, вони, перше, недоцільні, друге, абсолютно економічно невигідні нашій державі, оскільки ми бачили в парламенті минулого тижня, ми навіть не могли з першого разу проголосувати зміну до бюджету, щоб ці вибори на 7 округах провести. То яким чином ми зможемо зараз міняти бюджет для того, щоб провести повністю по всій державі вибори позачергові?
Так,